Мій друже, чом ти не співаєш в хорі? Та в мене голосу такого он нема. Мій друже, чом ти про Христа не скажеш рідним, близьким неспасенним, на роботі? Та я є не промовець, хай це скаже пастир. Мій друже, чом ти Біблію не кожен день читаєш? Та в мене є сім'я, клопоти, діти, ще й робота. Коли ще й Біблію читати, хіба що у суботу? Та у суботу також є усякі справи, а ще й відпочити треба, бо в неділю на служіння. Мій друже, чом ти ближньому не помагаєш? Та є хтось інший, в кого більше часу. Мій друже, ну, а де ж твоя молитва? Та Бог і так все знає. Він все бачить, він все розуміє. Давайте поговоримо іншим разом, бо не маю часу. Так день за днем, за роком рік проходить, і як оглянутись, проходить, як ріка тече життя. А що для Бога ти приніс, і як ти станеш перед Ним, коли той час прийде? Так мало часу в тебе є для нього, а він за тебе на голову йшов, терпів, страждав і другий раз прийде. А чи готові, друзі, ми його зустріти, колись в цей час не думаємо про вічність? Просім Христа, в молитві пробуваймо і не закопуймо свого таланта, служім для Господа щодень і щохвилини, чи добрим словом, а чи ділом, чи у пісні, тоді готовим будем перед Богом стати і достойними у Його царство увійти. Так говорить Господь через Євангелію від Матвія, 25 розділ, 13 і 29 вірші. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син Людський. І кожному, хто має, дасться йому та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Амінь.